Спочатку було слово. Так у IX столітті почав переклад Біблії на слов'янську мову рівноапостольний Кирило. Разом зі своїм братом Мефодієм він створив абетку, яка стала основою алфавітів, якими користуються українці, росіяни, білоруси, серби, болгари. Щороку, 24 травня, вони і вшановують пам'ять рівноапостольних братів. Традиційні заходи пройшли в Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі.
До створення першої літери людство йшло багато століть. Вважалося, що письмо почало своє існування у Єгипті. Перша ж слов'янська писемність з'явилася у IX столітті з алфавіту братів-просвітителів із Болгарії Кирила та Мефодія, який отримав назву кирилиця.
Руські князі послали своїх людей до візантійського імператора Михайла III, щоб він у себе знайшов людей, які б допомогли б слав'янам придумати для них мову і писемність. Михайло III вибрав для цього свого філософа Кирила.
До того, як Кирило винайшов алфавіт, було дуже багато різних писемностей. Так, наприклад, піктографія – це написи з допомогою малюнків. Вони і зараз нам дуже потрібні. Ми можемо орієнтуватися в незнайомій нам державі.
Сьогодні йшлося на Заході, ми сприймаємо алфавіт як щось належне, забуваючи про те, який це незвичайний винахід. Його цінність полягає у витонченій простоті, здатності виражати широкий діапазон звуків за допомогою 33 окремих букв.
У цій абетці було 43 букви, але згодом деякі букви вбрали і стало 33 букви. Кожна буква мала своє значення. Наприклад, добро, доброзичливий, глаголь – це глаголити.
Брати Кирило та Мефодій народилися на початку IX століття у візантійському місті Салоники, де, окрім корінних жителів, греків, проживало чимало слов'ян. Тому слов'янська мова для них була майже рідною. Старший брат був військовим, а молодший Кирило – бібліотекарем. Він займався просвітницькою діяльністю.
Він знав аж 22 мови і хотів вивчити ще латинську, бо на латинській мові була написана одна цікава книжка під назвою «Енеїда», яку й хотів прочитати Кирило.
Вивчайте, любіть свою мову,
Вірші, пісні про рідну мову, інсценівки. Захід про рівноапостольних Кирила та Мефодія для ліцеїстів підготували учні 6 класу.
Такі заходи надзвичайно важливі, адже вони прищеплюють любов до рідного слова, до вивчення історії та культури свого народу. І сьогодні якраз мали таку можливість познайомитися зі створенням слов'янської абетки, з виникненням російського та українського алфавіту.
Духовний подвиг солунських братів не тільки подарував слов'янам власну писемність, але й відкрив шлях до знань багатьом народам світу.